Міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу показався в окупованому Криму, де проінспектував роботу командного пункту Чорноморського флоту. І тут така новина. За даними джерел інсайдерського телеграм-каналу «Кримський вітер», на аеродромі в Джанкої загинуло близько тридцяти російських військовослужбовців та близько вісімдесяти поранено. Через відсутність достатньої кількості місць у шпиталі Джанкоя поранених перевозять вертольотами до Севастополя для розміщення у тисяча чотириста сімдесят другий В М К Г. Начальниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк назвала законною ціллю для України військовий аеродром окупантів на півострові. Взагалі зрозуміло, що це військовий аеродром, тобто законна ціль, відповідний об'єкт, на якому базувалася в тому числі армійська авіація. Крім того, ми знаємо, що під час свого розташування на Кримському півострові, використовуючи його як потужний мілітарі хаб, росіяни дуже часто змінювали місця дислокації різних підрозділів і переміщували їх для того, щоб відвести від ймовірного ураження. Але не всі маневри були вдалими, заявила Наталія Гуменюк. Вона не відповіла на запитання стосовно того, що конкретно було уражено на військовому об'єкті Р Ф у Криму, та зазначила, що треба дочекатися офіційної інформації від Генштабу Зе Ес У. У Криму триває сезон бавовни. Результати треба дочекатися від Генерального штабу. Все ж таки право Джанкойської першої ночі, вони мають його дотриматись. Насправді те, що відбувається бойова робота, ми ніколи не приховуємо, але результати даємо верифіковані, такі, які вже уточнені, вивірені і мають офіційне підтвердження, додала Гуменюк. Як відомо, Джанкой – аеродром в окупованому Криму, де дислокується тридцять дев'ятий гелікоптерний полк двадцять сьомої змішаної авіаційної дивізії четвертого командування В П С Р Ф та П П О Південного військового округу Р Ф, три авіаційні ескадрильї. На аеродромі можуть базуватися військові гелікоптери Мі вісім, Мі тридцять п'ять М, Мі двадцять вісім, Ка п'ятдесят два, а також гелікоптери Державної прикордонної служби Еф Ес Бе Р Ф.
На Херсонському напрямку ворог не відмовляється від наміру витіснити наші підрозділи з плацдармів на лівобережжі Дніпра. Так, протягом доби за підтримки авіації здійснив дві безуспішні атаки на позиції наших військ у районі населеного пункту Кринки Херсонської області. Про це стало відомо з вечірнього зведення Генерального штабу Зе Ес У. Там підкреслюють, що протягом доби авіація сил оборони завдала ударів по восьми районах зосередження особового складу противника. Крім того, протягом доби зафіксовано сімдесят одне бойове зіткнення. Загалом ворог завдав чотири ракетних та сорок три авіаційних удари, здійснив сорок три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти інфраструктури.
На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійно-розвідувальну діяльність, здійснює обстріли населених пунктів з території Російської Федерації, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону України. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів. На Куп'янському напрямку ворог чотири рази атакував наші позиції в районі населеного пункту Новосергіївка Харківської області. Під артилерійським та мінометним вогнем опинились близько двадцяти населених пунктів. На Лиманському напрямку силами оборони відбито три атаки у районах населених пунктів Невське Луганської області та Терни Донецької області. Від артилерійських та мінометних обстрілів постраждали понад десять населених пунктів. На Бахмутському напрямку нашими воїнами відбито дев'ятнадцять атак у районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Виїмка, Роздолівка, Часів Яр, Новий, Кліщіївка Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався покращити тактичне положення. Завдав авіаційних ударів у районі Верхньокам'янського, Івано-Дар'ївки, Спірного та Диліївки Донецької області. Під артилерійським та мінометним вогнем опинилося понад десять населених пунктів. На Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито дев'ять атак у районах населених пунктів Семенівка, Новобахмутівка, Очеретине, Новокалинове, Первомайське Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався витіснити наші підрозділи із займаних рубежів. Також завдав авіаційних ударів у районах населених пунктів Первомайське, Соловйове, Новокалинове, Новопокровське, Новоселівка Перша, Новобахмутівка, Сокіл та Олександропіль Донецької області. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога у районах населених пунктів Водяне, Побєда, Новомихайлівка Донецької області, де ворог за підтримки авіації п'ятнадцять разів намагався прорвати оборону наших військ. Також завдав авіаційних ударів у районах Красногорівки, Георгіївки та Урожайного Донецької області. Під артилерійським та мінометним вогнем окупантів опинились понад десять населених пунктів. На Оріхівському напрямку ворог за підтримки авіації три рази атакував позиції наших захисників у районах Старомайорського Донецької області. Завдав авіаційного удару в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали близько двадцяти населених пунктів. На Херсонському напрямку артилерійських та мінометних обстрілів зазнали близько двадцяти населених пунктів.
Головне управління розвідки прогнозувало, що навесні російська армія уже може видихатись. Військовослужбовець Зе Ес У Євген Ієвлєв розповів, за рахунок чого противник ще тримається. Я не скажу, що ми там бачимо в них нову техніку. Це авіація, це техніка, яка їх тримає. Також їх тримає кількість, у них кількісно-мобілізаційний потенціал більше, ніж у нас. Тому вони і закидають м'ясом, тому і не шкодують техніку, розповів він. Крім того, військовий експерт Павло Нарожний розповів про оптимістичний та песимістичний сценарії війни на найближчі місяці. За його словами, за будь-якого розвитку подій на фронті наступні три-чотири місяці будуть важкими. Згідно з висловлюваннями експерта, настане складний період, оскільки існує дефіцит артилерійських боєприпасів, не вистачає запасних частин для техніки і досі не було ухвалено виділення допомоги від С Ш А. Ми знаходимося зараз у стратегічній глухій обороні, і нам її треба тримати. Один великий виклик, який в нас є, це нестача людей на фронті. Прийнятий закон про мобілізацію дасть поштовх, тому люди підуть на фронт. Я сподіваюся, що буде потік людей на фронті. Я впевнений, що ми втримаємо оборону, сказав Нарожний. Він пояснив, що якісь частини території, можливо, будуть втрачені, але це буде незначна частка. Ворог, кидаючи неймовірні ресурси, зараз зміг окупувати приблизно дев'ятнадцять відсотків території України. Якусь кількість, може, вони займуть і ще якісь села, може, якісь міста, але стратегічної можливості Росії зробити якийсь прорив я зараз не бачу на жодній ділянці фронту. Це мій сценарій А, розповів експерт. Павло Нарожний також висловив песимістичний сценарій Б. Теоретично, якщо ворог зможе провести дуже швидкісну мобілізацію, десь він зможе знайти техніку, десь зможе знайти спеціалістів, танкістів, льотчиків, артилерістів, але це нереалістично, їх немає в запасі. Тоді ми, може, поступимось якоюсь територією у масштабі одного-двох районних центрів, розповів військовий експерт. Нагадаємо, після того, як президент України Володимир Зеленський та головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявили про значне загострення ситуації на фронті, військовий експерт та спостерігач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко проаналізував рівень цього погіршення обстановки. Крім того, він вказав на напрямок, де ситуація зараз є найскладнішою, і зробив прогноз стосовно можливого розвитку подій до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Це загострення пов'язане з наступальними діями російських окупантів у районі Часового Яру Донецької області. Це найбільш загрозливий напрямок. Росіяни продовжують тиснути саме на цей район, тому що він є домінувальною висотою у регіоні. Хочуть його захопити, щоб продовжувати наступальні дії у район Слов'янсько-Краматорської агломерації або ж Костянтинівки. В будь-якому разі Часів Яр є їхньою основною ціллю, аналізує ситуацію експерт. Та додає, росіяни сконцентрували там досить потужний потенціал для того, щоб продовжувати охоплювати саме місто з півночі та півдня, продовжуючи активні наступальні дії. Але допоки такі села, як Богданівка, Іванівське, Кривошиївка та Андріївка не будуть захоплені російськими окупантами, ворог не зможе повноцінно реалізувати потенціал військ, які сконцентровані саме в тій локації. Якщо не захоплять, то повноцінно ця наступальна операція не зможе реалізуватись. Наостанок Коваленко підкреслив, що не виключено, що до дев'ятого травня, до якого залишається двадцять три дні, окупанти ще більш суттєво загострять ситуацію в Україні. Раніше про це вже заявляв головнокомандувач Збройними силами України Олександр Сирський. дев'ятого травня вони можуть спробувати завдати ударів або по прикордонню, або по тиловій Україні. У цей період вони будуть намагатись продемонструвати свої можливості вогневого впливу по Україні. Парад дев'ятого травня в Росії буде мати не таку велику компоненту механізованої техніки, як це було у минулі роки. Чогось сучасного там буде замало, тому буде потрібно щось демонструвати в іншому форматі, якось перекривати цю ганьбу, каже експерт. На цьому в мене все. Підписуйтесь і не забувайте перейти на сайт Корупція Інфо, наш телеграм-канал, Фейсбук та Тікток. Посилання в описі до відео. Почуємося.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.